Не вчи мене молитися до бога, бо в вірі посередників нема. У кожного в житті своя дорога, то радісна, то тиха, то сумна, і молитви твої читать не буду. Скажу словами, що відчую я. Мені байдужі людські пересуди, хто не носив тісне моє взуття. Сама вирішую, як з небом говорити. Немає сили, тихо шепочу, а за неправду можу і гриміти. Та від зневіри плачу і кричу. Суддею буде лиш господар неба. Захоче — зразу стратить, бо він Бог. А схоче — нарозумить, якщо треба, та звільнить душу від земних тривог. Тому прошу, лиши свої поради, дай власним діям ладу і добра. Не представник ти зі святої влади, і в друзі я тебе не обира.